Ну, в НАТО поки що не коментують. Генсек Марк Рютте сказав, що спілкувався телефоном з прем'єркою Данії, що наразі там з'ясовують, що саме трапилося і хто за цим стоїть. Що, власне, сталося, так це те, що у Данії близько пів на дев'яту вечора біля аеропорту помітили два-три великих безпілотники. Польоти пасажирських літаків були зупинені на чотири години. В Норвегії робота аеропорту Осло була заблокована опівночі на три години через повідомлення про дрони. Прем'єрка Данії, відповідаючи на запитання, чи може цей інцидент бути пов'язаний з Росією, допустила, що може.
Infrastruktur i Danmark.
Я не можу виключати, що це Росія. Ми бачили дрони над Польщею, яких там не повинно було бути. Ми бачили активність у Румунії. Ми бачили порушення повітряного простору Естонії. Ми бачили хакерські атаки на європейські аеропорти минулими вихідними. Тепер дрони з'явилися в Данії. І, схоже, вони були також в Осло і Норвегії. Тому можу лише сказати, що, на мою думку, це серйозна атака на критично важливу данську інфраструктуру.
Тим часом поліція Данії заявила, що дрони радше демонстрували можливості свої, аніж намагалися завдати шкоди.
Til hensigt at skade nogle mennesker.
Немає нічого, що вказувало б на намір тих, хто стоїть за цими дронами, завдати шкоди людям. Навпаки, те, як вони літали вчора, показує, що насправді вони хотіли просто похизуватися. То вогні вмикалися й вимикалися, то були різні схеми польоту над аеропортом. Усе це свідчить про те, що метою не була атака, а демонстрація і, можливо, тренування.
Ну і дійсно відбувалося все це в той час, коли посол США на Генасамблеї ООН пообіцяв захищати кожен сантиметр території НАТО. На Генасамблеї обговорювали порушення повітряного простору Естонії. Це було позачергове засідання через порушення цього простору російсько, російськими винищувачами дев'ятнадцятого вересня.
Сполучені Штати та наші союзники захищатимуть кожен дюйм території НАТО. Росія повинна негайно припинити таку небезпечну поведінку. У той час, як президент США Дональд Трамп і Сполучені Штати зосередили величезну кількість часу та зусиль на припиненні цієї жахливої війни між Росією та Україною, ми очікуємо від Росії кроків до деескалації, а не до розширення конфлікту.
Міністр закордонних справ Естонії привіз на обговорення скриншоти з радарів, продемонстрував маршрути російських літаків. Він зауважив, що Естонія вперше за тридцять чотири роки ініціювала таке обговорення на Генасамблеї ООН і наголосив, що на попередження російські винищувачі не реагували, що була дуже чітка комунікація всіма каналами, але відповіді від росіян не було.
You can also see
Тут ви також можете побачити скриншот з нашого сучасного радара.
Where Russia entered, where they went out.
На ньому видно, де російські винищувачі увійшли, де вони перебували і як вийшли. Їх попереджали ще до цього. Була дуже чітка комунікація всіма каналами, але жодної відповіді не надійшло.
They were warned already before. There was a very clear communication on all different channels and no uh, and there was no response.
І російські винищувачі продовжили порушення повітряного простору Естонії та НАТО протягом дванадцяти хвилин на сто кілометрів.
Just Russian fighter jets, they continued.
Глава Ем Зе Ес Британії наголосила, що дії Росії відкривають двері до прямого збройного зіткнення Москви з НАТО. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас підкреслила, що не може бути випадковістю те, що Росія вже тричі за два тижні порушує європейський повітряний простір. Ну і в Москві могли б сказати, наприклад, вибачте, ми помилилися. Але представник Росії заявив, що, цитата, це був плановий переліт із Карелії на аеродром у Калінінградській області, що відбувалося це відповідно до міжнародних правил. Він не лише не вибачився, а й звинуватив європейців у розіграванні театру абсурду. Глава Ем Зе Ес Польщі пообіцяв, що надалі російські об'єкти у їхньому небі будуть збиватися.
I have only one request to the Russian government.
У мене до російського уряду лише одне прохання.
Another missile, aircraft enters without permission, deliberately or by mistake, and gets shot down and the wreckage falls on NATO territory, please don't come here to whine about it.
Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш простір без дозволу, свідомо чи помилково, і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скаржитися. Вас попереджено.
Ну і ці слова польського топ-дипломата не зовсім відповідають позиції, яку висловив генсек НАТО. Марк Рютте сьогодні, після ініційованих Естонією консультацій в НАТО, повідомив, що надалі союзники будуть діяти відповідно до загроз. І що у випадку Естонії безпосередньої загрози не було виявлено. Іншими словами, збивати будь-які чи помилкові російські об'єкти у повітряному просторі Альянсу поки що не готові.
Дякуємо, Олено. На прямому зв'язку з нами була кореспондентка Радіо Свободи у Брюсселі Олена Абрамович. Розповіла про призупинку роботи аеропортів через безпілотники у данському та норвезькому небі.